Відновлення після травм війни через творчість. У столиці вже вдруге відбувся фестиваль перших п'єс від театру ветеранів. Тут усі охочі почули дебютні читання творів, написаних військовими, які нещодавно захищали країну, а тепер відверто діляться пережитим.
Ми, як військовослужбовці, самі відчували цей пульс, цей нерв, який потрібен, умовно кажучи, суспільству, ветерану, коли він повертається, умовно кажучи, в місто, додому після війни. І ось якось прогресивно і еволюційно ми дійшли до того висновку, що театр об'єднує і арт-терапію, і драматерапію, і що це було б класною реабілітацією і соціалізацією для ветеранів. І таким чином кристалізувалася ця ідея.
Зіронька в небі палає, вдома сидиш ти одна.
Спецподією цьогорічного фесту стала прем'єра п'єси «Львів 3000». Її написав український ветеран Андрій Григор'єв. Захищаючи Україну, він втратив ногу, але не віру в життя. Під час реабілітації у центрі «Незламні» Андрій почав відвідувати драмгурток, де і народився його перший твір.
Почали займатися з професійними драматургами Ірина Грець, Любов Вільницька. Ось вони нам давали завдання, і потім вони нам давали домашні завдання. Ми писали, і потім з тих частин вже і в мене створилася ця п'єса. Це сюрреалізм, це антиутопія, ну, більша частина, а кінець – реалізм. Реалізм самий справжній. Те життя і ті смерті, які зараз в Україні є і продовжуються.
«Львів 3000» – це футуристична театральна новела про уявну подорож львівським метро. Мандрівка стає втечею від реальності, але водночас доводить – справжні відповіді завжди всередині людини. Втілити задум автора на сцені взявся режисер Львівського театру Лесі Українки Владислав Білоненко.
Я більше хотів показати текст. Текст дуже класний, цілісний, як на мене. Коли запропонували зробити його, то я так трошки зменшувався, бо думаю, що а що я, як я його зроблю, там туди-сюди. Але коли я його почитав, то я прям думаю, клас, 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 те, що да, треба робити. І я прийшов до пана Андрія в центр Unbroken, запропонував йому свою ідею, він сказав, да, так само, як я хочу.
Ідея створити драмгурток для ветеранів, які проходять реабілітацію у центрі «Незламні», з'явилась у мистецтвознавиці Катерини Кіт-Садової та драматургині Ірини Гарець.
То були такі довгі весняні вечори ще ранньої весни. І ми оце приходили, вона щось розказувала, якимись там штучками їх зацікавлювали.
Кожного разу наступну зустріч вони приносили вже якісь тексти. Ми багато реготали, придумували, фантазували, одним словом, літали в якісь засвіти творчості і театральних якихось фантазій. А потім Unbroken каже: "Окей, давайте ми підтримаємо".
І ми разом змогли з військовими зробити в першу чергу важливі тексти, терапевтичні тексти для нас і для, сподіваюся, для військових, і культурний продукт, який гідний того, щоб він був на багатьох сценах України.
У драмгуртку центру «Незламні» вже народилося три п'єси. І це лише початок, упевнені ініціаторки. Вони переконані, саме завдяки творчості ветерани зможуть не лише повернутись до цивільного життя, а й реалізувати себе у новій ролі.